Чебурашка Арере. Обожнюю пундики.
Дивись, Лариско. Знову ці два телепні.
Ти любиш пундики, Чебурашко?
Я люблю пундики навіть більше, ніж спати.
Більше, ніж спати?
І навіть більше, ніж гуляти.
Більше, ніж гуляти.
Пундики, пундики.
Ось і твій пундик, Чебурашко.
Пахне смачно.
Дійсно смачно пахне.
А що тобі більше до вподоби? Зубна паста чи пундики?
Пундики.
Ось і мій готовий.
Пундик Гени. Хочеш сюди, Гено, я зголоднів.
А де ж пундики? О, мед. Дійсно, якщо додати меду, буде ще смачніше.
Я чую смачний запах.
Як вони сюди потрапили?
Пундики теж пішли погуляти?
Ну, неважливо.
Смачно? О,
Меду вдосталь.
Дуже смачно.